Добрий день, вітаю вас на каналі Life Crypto. Сьогодні на огляді буде ще один доволі простенький testnet SIDE Protocol, який розробляє розподілену мережу системи ліквідності між блокчейнами, використовуючи при цьому інноваційні протоколи Swap додатків на основі I B C. На відміну від концентраторів ліквідності, SIDE спрямований на децентралізацію ліквідності між різними мережами блокчейнів без використання мостів, зберігаючи при цьому взаємозв'язок. В основі SIDE лежить надійна сумісна з E V M інфраструктура рівня один, яка і є двигуном ліквідності і відповідає за забезпечення взаємозв'язку та достатньої ліквідності. Проект знаходиться ще на доволі ранній стадії, інвестували сюди один і п'ять мільйонів, можемо бачити, які фонди сюди занесли. В Твіттері в них двадцять дві тисячі підписників, на них підписані доволі серйозні інфлюенсери, також тут є і Нібура, тому краще не пропускати цей testnet. Ну і давайте перейдемо, що нам потрібно для того, щоб пройти цей testnet. Перше, що нам потрібно, це гаманець Keplr. Переходите, встановлюєте, якщо у вас його немає. Всі посилання я залишу в себе в Телеграмі. Ну і після того, як створили, переходимо на сайт testnet. Далі конектимо наш гаманець Keplr, конектимо, апрувимо гаманці і далі йдемо в Faucet. Тут нам потрібно запросити тестові токени. Для початку натискаємо та додаємо ці токени в наш гаманець. Все, як бачите, тут у нас з'явився наш гаманець і натискаємо отримати токени. Чекаємо, поки у нас йде опрацювання. Все, ми з вами повинні отримати наші токени. Далі переходимо в вкладку Bridge. Тут також конектимо гаманець Cosmos Hub Public Testnet. Це також той же самий Keplr, просто підконекчуємо його. Далі натискаємо стрілочки. Тут ми бачимо, що в нас є сто токенів на балансі. І далі відправляємо з сайт testnet в Cosmos Hub. Обираємо суму, яку ми будемо відправляти. Відправляємо, наприклад, два. Натискаємо трансфер, натискаємо в гаманці Approve, чекаємо опрацювання. Тут дуже швидко проходять транзакції, так що багато часу це не займе. Далі йдемо в вкладку Staking. Тут обираємо валідатора, натискаємо на нього. Далі тут вгорі натискаємо Делегувати. Тут вводимо суму, наприклад, п'ять. Далі натискаємо Делегуємо, апрувимо в гаманці, чекаємо, поки йде опрацювання. Все, ми заделегували йому п'ять токенів. Тепер знову натискаємо цю ж саму вкладку. Тепер натискаємо I Delegate. Тут вводимо суму, яку ми будемо забирати, наприклад, два. Натискаємо I Delegate. Знову апрувимо в Keplr, чекаємо опрацювання. Далі знову натискаємо цю вкладку. Далі Redelegate. Тепер обираємо з списка любого іншого валідатора. Знову тут вводимо суму і натискаємо Redelegate. Апрувимо в Keplr, чекаємо опрацювання. Це ми виконали. Тепер знову йдемо в стейкінг, обираємо іншого валідатора і проробляємо все те саме. Але тепер змінюємо кількість наших токенів, які ми делегуємо. Наприклад, вісім, апрувимо в Keplr, чекаємо опрацювання і повторюємо весь процес знову. Тут забираємо токени, просто міняйте суму для того, щоб була різна сума.
Натискаємо I Delegate, апрувимо в Keplr і повторюємо останній крок. Тут також, наприклад, залишаємо три, Redelegate, а обираємо спочатку валідатора, обираємо, наприклад, цього любого, неважливо якого ви оберете, апрувимо гаманці. І цей крок ми також зробили. Тепер знову повертаємося в брідж і робимо ще один такий же самий брідж, як ми робили перед цим, але вже знову на іншу суму. Вводимо суму, натискаємо трансфер, апрувимо в гаманці. Все, можна сказати, ми виконали з вами більшу частину testnet, але краще прогнати якомога більше валідаторів. Можете виконати, наприклад, з першої сторінки всіх. Ну а потім час від часу просто заходити і проробляти всі ці три кроки. Далі йдемо в їх Discord, тут натискаємо Виконати, ставимо галочку, відправляємо. Далі вкладки Верифікуємося, ставимо галочку, натискаємо Verify. Ми верифікувалися. За це нам повинні дати роль Verify, йдемо в вкладку G M, пишемо G M і перевіряємо наш роль. Як бачите, все нам дали цю роль. Далі йдемо на Galaxy і тут виконуємо всі ці завдання. За це ви також повинні отримати роль для участі в testnet. Ну і поки що це всі активності, які ми можемо тут зараз проявити. Все дуже швидко та просто, тому обов'язково переходьте та виконуйте. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.